Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Рік служби за контрактом і вільний. Гучну заяву щодо мобілізації в Україні зробив нардеп Федір Веніславський. Ба більше, Міноборони та команда Victory Drones спільно запустили проект технорекрутингу – базової підготовки громадян з управління дронами. Після навчання такі особи зможуть підписати контракт із ЗСУ. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN ua, я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Нардеп Веніславський стверджує, що українці, які приходять у військкомат без повістки, можуть підписати контракт із ЗСУ на один рік.
Якщо людина отримує повістку, вона мобілізована. Якщо людина прийшла без повістки, вона має право укласти контракт на військову службу на рік.
Ба більше, за словами нардепа, після цього року службу можна не продовжувати. Однак раніше Тетяна Муравйова, керівниця рекрутингової групи позаштатного рекрутингового центру сил ТРО, повідомляла про тонкощі підписання таких контрактів.
Зараз більшість військових частин оформляють контракти з формулюванням «до кінця мобілізації». Тобто тут ви перебуваєте в рівних умовах із мобілізованими, дія контракту закінчиться з початком демобілізації.
Нагадаємо, що із законопроекту про посилення мобілізації на стадії розгляду прибрали норму про демобілізацію через 36 місяців служби, через що покинути ЗСУ зараз не можуть навіть ті, хто вступив до них добровільно на початку повномасштабного вторгнення. Крім того, про те, що у військкоматах будь-кому пропонують підписувати річні контракти, інших відомостей поки що не надходило. Технічно будь-якій людині, яка з'явилася в ТЦК, можуть вручити повістку та мобілізувати. Єдине послаблення передбачалося тим, хто прийшов без повістки на уточнення даних. Згідно з ухвалою Кабміну, їх не мають права відправляти на медкомісію відразу ж, а зобов'язані виписати окрему повістку. Про це говорила і адвокатка у сфері військового та медичного права Анастасія Кондрась у коментарі для TSN.ua.
Процедура оновлення даних і процедура проходження ВЛК – це насправді дві абсолютно різні процедури. Дійсно, законом встановлений обов'язок кожного оновити облікові дані протягом 60 днів. Але оновити дані – це мається на увазі уточнити адресу місця проживання, контактний телефон там, чи номери засобів зв'язку, адреса електронної пошти, якщо вона є, або інші персональні дані. Тобто особа повинна з'явитися протягом 60 днів самостійно і не чекаючи повістки. Якщо ми говоримо про проходження військово-лікарської комісії на предмет встановлення придатності чи непридатності, то тут особу повинні викликати повісткою. І найцікавіше, що у новоприйнятій постанові номер 560 Кабінету міністрів зазначається, що коли особа приходить оновлювати свої дані, приходить для уточнення своїх облікових даних до ТЦК та СП, то відповідно на медичний огляд така особа не направляється.
Примітно, що медичний огляд військовозобов'язаних може проводитися в лікарнях, які уклали договори із Національною службою здоров'я України. Однак остаточне рішення щодо придатності до військової служби ухвалюватиме ВЛК у самому ТЦК.
У разі незгоди з висновком районної ВЛК військовозобов'язаний може звернутися до обласного ТЦК для повторного проходження медкомісії. Також її рішення можна оскаржити у судовому порядку або скасувати після розгляду комісією вищого рівня.
Рішення ВЛК дійсно можна оскаржити. В нас передбачено два способи – це досудовий спосіб оскарження і судовий спосіб оскарження. Кажу, не буду по процедурі, скажу тільки одне, що в суд людина може звернутися, не використовуючи досудовий спосіб оскарження, тобто може фактично звернутися одразу до суду. Але я би рекомендувала все-таки звертатися у досудовому порядку для оскарження висновків ВЛК. Чому? Тому що коли людину направляють, наприклад, до там регіональної військово-лікарської комісії чи центральної військово-лікарської комісії, вона може там одразу перепройти таку комісію і отримати новий висновок. Якщо ми говоримо про судове оскарження, то у суда немає таких компетентностей, таких можливостей, щоб з медичної точки зору визначати, чи може особа вважатися придатною, чи не може вважатися придатною. Тобто суд ухвалює рішення лише по процедурі, чи була дотримана процедура проходження ВЛК, і потім вона все рівно направляє людину на повторне проходження військово-лікарської комісії.
Одне із головних побоювань, які висловлювали українці щодо оновлення своїх військово-облікових даних, було те, що одразу після цього їм прийде повістка на медкомісію. А після медкомісії може прийти і бойова повістка на мобілізацію. Неявка після цього – це вже кримінальна стаття.
Бойова повістка – це фактично вже останній вид, останній різновид повісток. Воно ще називається мобілізаційне розпорядження, повістка на відправку, от як його хто називає. Вручається мобілізаційне розпорядження після того, як особа проходить військово-лікарську комісію. Тобто фактично воно не може бути вручене, доки в особи немає висновку ВЛК.
Також стало відомо, що Міністерство оборони України та команда Victory Drones спільно реалізують проект технорекрутингу – базової підготовки громадян з управління дронами, готових підписати контракт зі Збройними силами України. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів уповноважений представник Міноборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Проект реалізується у співпраці з Центром рекрутингу української армії та має посилити технологічні спроможності війська.
Спільний проект полягає в тому, що МОУ через мережу своїх рекрутингових центрів, яких в Україні вже 22, пропонуватиме людям, які цікавляться позиціями операторів БПЛА, долучитися до навчання, яке забезпечує Victory Drones.
Частина навчання проводиться онлайн на платформі Прометеус. Цей початковий курс може пройти будь-який громадянин. Після успішного завершення курсу відбувається комунікація з менеджерами Victory Drones, визначається, як людина бачить своє майбутнє, до чого вона більше схильна. Далі йде закритий онлайн-курс близько 1,5 тижня і потім відбувається офлайн навчання з практичними заняттями на полігоні. Олексій Бежевець розповів, що навчання йтиме за 4 напрямками: FPV, розвідники, крило і коптери-бомбери.
4 дні повний такмед, а кілька днів буде психологічна допомога в стресових ситуаціях, а щоб зрозуміла саморегуляція. Ну, от, будуть там актуальні БПЛА, які зараз є, це Mavic 3T, от Elmax 4T, от, та інші. Тобто актуальні теми, такі як РЕБ.
Цей проєкт нам дозволяє зекономити час в підготовці, бо на курс базової загальної військової підготовки ми отримуємо вже кандидата, який має чіткі знання і чіткі навички.
Після закінчення навчання громадяни зможуть долучитися до конкретної військової частини і далі проходити там службу за контрактом. Нагадаю, що мобілізація в Україні триває, і нашій державі за цей рік треба поповнити лави української армії на 100-110 тисяч осіб. Про це повідомив народний депутат України, заступник голови комітету з питань прав людини Руслан Горбенко в інтерв'ю Укрінформу.
Зараз командування і військові на фронті зазначають, що потреба в особовому складі на цей рік становить 100-110 тисяч осіб. На мою особисту думку, за цей рік вдасться призвати приблизно до 120 тисяч новобранців.
А ви б підписали контракт на рік із ЗСУ? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.